Міняється мотоцикл, міняється клас мотоцикла. Знову у нас туристичний з 21-дюймовим переднім колесом. Мотоцикл заточений для того, щоб їздити по всяких бездоріжжях, але при цьому до них доїхати по трасі. То подивіться на ці кути нахилу, неймовірно щось. Ох, як перекладочка яка була, оце прям круто. Дуже плавно при цьому їде, зважено. Мотоцикл має великі ходи підвіски, але він так гарно працює гальмами і газом, що підвіска не гуляє, не стрибає вверх-вниз. В цьому теж є певна майстерність для того, щоб витончено і достатньо і динамічно, і швидко працювати гальмами і прискорюватись. Дивимось на технічний елемент. Тут, звісно, є невеличкі огрехи, пхається, незадоволений собою, хотів проїхати чисто, ну, тим не менш, заїзд буде хороший. Тут інколи, знаєте, втратити одну секунду на штраф не так страшно, як застрягнути десь на схемі і втратити стабільний емоційний стан, який більш важливий для того, щоб ви проїхали всі інші конуси і не напортачили. Красивий, красиво. Дуга тепер на синіх конусах. Хороший поворот голови. Дивимось на фініш. У нас хвилина 31, 32.07. Хвилина.